Доброго дня. Е, Якщо виключили проблему маститу, тобто його вашої корівки немає, лишаються дві такі більш популярні, ну теж популярні, <laughs> скажімо так, проблеми, через які може бути отака, такі наслідки. Це або е, корівка має паразитів, якщо ви проглистовуєте восени і весною регулярно, все одно вона може заразитися, особливо, якщо ходить пастись десь на пасовищах, бо зараз дуже це поширена проблема, особливо, якщо пасовище десь біля води, біля болота. Тому варто би було здати аналіз, щоб перевірити корівку, чи варто її проглистовувати, чи ні. І якщо є проблема, то проглистувати. Ну і другий варіант, що може бути, це закислення рубця або навіть ацидоз, вже в залежності від того, наскільки все серйозно. Цю проблему теж легко усунути, в принципі, і легко перевірити, чи вона є вашої корівки. Просто купуєте пачку харчової соди звичайної, даєте корівці на, на, там, в жолоб, ясл, чи на кормовий стіл, перепрошую, і дивитесь, чи їсть. Якщо вона її гарно поїдає, значить її е, мучить саме закислення рубця. Тому тоді вводите соду на постійну основу в раціон або буфер, е, що вам краще. Даєте соду чи буфер при кожній годівлі. Якщо годуєте два рази в день, то два рази в день, якщо три рази в день, то три рази в день. Просто по дві-три столові ложки сипете там, чи до концкорму, чи просто окремо, як вам, вам краще, і щоб корівка їла. Тоді проблема через десь приблизно за два тижні має вирішитися за допомогою соди. Ну і, звичайно, третя проблема може бути, якщо не дотримуєтесь норм гігієни. Ну тут же питання до вас. Чи добре миєте всю посуду, всі цідилки, які контактують з молочком, чи ви їх дезінфікуєте, чи в належних температурних режимах зберігаєте молоко, чи воно не стоїть в дуже теплому приміщенні. Тут теж через те може бухтіти сметана, або там сироватка якось не так тягнуться, не так скисати. Процеси скисання проходять швидше і час, часом теж бувають такі проблеми. Тому зверніть на це увагу. Якщо ж, в принципі, з гігієною і з температурою все нормально, тим більше зараз вже нема такої спеки, щоб молоко перекисало або скисало неналежним чином, тоді пробуйте здавати аналіз або на паразитів, кал на аналіз корівки, в, ну, в лабораторію там, по місцю проживання, до ветеринара свого місцевого зверніться. А й найлегше, звичайно, купити пачку соди і спробувати, чи буде вона її їсти, чи ні.